Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам взагалі, як ми робимо, як ми виконуємо наші сауни. Тобто в будь-якому будинку, який будує компанія NordiHouse, завжди можна запланувати е, ну, велику або невелику сауну, тобто мати власну сауну. І ми радимо, якщо будинок там вісімдесят-дев'яносто метрів, коли ми будуємо, щоб якась невелика кімната була а, як сауна. Дивіться, тобто можемо, ми використовуємо такі двері. Це двері для саме сан, санвузла, тобто душової кабіни, точніше. А, і наша, власне, наша сауна. Заходьте. А, таке облаштування сауни. Це недорога сауна. А, це звичайна ліпа, термоліпа. Ось так вона виглядає. Тут ще є, є підсвітка, є панорамне скло. Будинок ще знаходиться у нас на виробництві, і ось так він виглядає. Тобто дуже круто а, і дуже практично. До речі, таку саму вагонку ліпи ми можемо використовувати взагалі по всьому будинку. Це трохи, звісно, здорожчує сам будинок, але виглядає теж дуже круто і має такий особливий просто а, ну, аромат будинку. Тому приїжджайте до нас, подивіться на наші будинки, подивіться на наші сауни вживу і обирайте найкращі будинки. Будуйте красиво, отримайте від цього задоволення і смак до життя. До зустрічі!